Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас підбірка важливих ігрових новин. Baldur's Gate 3 вже вийшла. Сотні тисяч годин контенту вже готові і чекають на вас. Навіть є офіційна українська локалізація. Якщо хочете дізнатися більше про Baldur's Gate 3, наприклад, передісторію або ж унікальні механіки та фішки, що є у грі, натискайте на підказку у правому верхньому куті. Тут я тільки скажу, що гра вийде на консолях із затримкою, саме 6 вересня. На ExileCon 2023 розробники показали геймплей Path of Exile 2. Ну, пам'ятаєте таку грінділку, яку ще називають клоном Diablo, але вона набагато важча та з вищим порігом входження. Тільки онлайн у неї разів у 10 більше за Diablo 2, але то таке, у нас новина не про це. Розробники показали 30 хвилин геймплею та розповіли деякі подробиці про сюжет. Через 20 років від завершення першої частини у світі Поя з'явилася порча, що захоплює монстрів і починає ними керувати. Ну, а ваше завдання як головного героя її перемогти та очистити світ. Path of Exile 2 буде 6 актів, багато унікальних босів і міні-босів, предметів, NPC і так далі. А дерево навичок стане ще більшим. Ну і так було немалим, а тут ще збільшують. Розхайплений клон одночасно і Dark Souls, і Elden Ring, Lords of the Fallen скоро вийде. Тому розробники почали розповідати подробиці про нову гру. У Lords of the Fallen буде 9 класів, крім стандартних для RPG, воїна, роги, паладіна, рейнджера, клірика та варвара, і стандартного для Souls ігор жебрака, який починає без речей та з усіма характеристиками на 10, ще буде кат. Багато про його здібності невідомо, але основними характеристиками ката стануть сила та віра. Тобто це буде танк і паладин одночасно. Стільки пародій на ігри Міядзакі виходять. Lies of P, Lords of the Fallen, скоро ще й вийде Phantom Blade Zero. Перший Dark Souls усі вже забули. Ну і повертаючись до Lords of the Fallen, вона вийде 13 жовтня на усіх платформах. Розробники Silent Hill Ascension розповіли трошки деталей про своє нове інтерактивне кіно. І перше, що вони сказали, це не зовсім інтерактивне кіно. На спеціальному стрімінговому сервісі будуть виходити епізоди, а після них глядачі будуть колективно голосувати за те, що робити далі, або ж взагалі писати свої унікальні варіанти. Приймати рішення можна тільки 24 години після виходу епізоду. До кінця невідомо, як це буде працювати, але вже сказали, що пропонування тролів, типу повіситися на дереві або ж піти у туман, будуть видаляти. Що ж, звучить прикольно, будемо чекати. Оригінальній Slender The Arrival, це та гра, у якій Слендермена взагалі придумали, виповнюється 10 років, тому розробники вирішили перенести гру на Unreal Engine 5, тобто зробити графіку максимально красивою. Крім цього, вони додадуть геймплейні фічі та лорні подробиці. І це не буде окрема гра, так, це просто велике оновлення. Slender The Arrival все ще буде коштувати 169 гривень.
Оновлення вийде у жовтні. Крім цього, Blue Isle, це розробники Slender, анонсували нову гру S The Lost Chapters. Це пригодницький стелс-хоррор, у якому ми будемо досліджувати минуле і майбутнє, битися з культовими ворогами за допомогою світла та звуку. Ну і, звісно ж, дізнаємось продовження історії Slender The Arrival. Ось і всі новини на цей тиждень. Наступний випуск наступної неділі. Підтримуйте український контент, поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал. Напишіть у коментарях, чи дізнались ви щось нове. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.